Вітаю вас, шановні, на нашому каналі. Сьогодні оглянемо модель Bravis Plus торгової марки Страж. Це колекція люкс у комплектації Mottura. Призначення моделі – вхідні двері у квартиру. Оригінальність цієї моделі полягає в стриманості і простоті оформлення. Мінімум декору, відсутність великих і яскравих елементів додає їй особливого шарму і легкості для візуального сприйняття. А тепер про технічні характеристики. В основі полотна встановлений посилений металевий каркас, укріплений чотирма ребрами жорсткості і сталевий лист товщиною один і вісім міліметрів. Вся металева частина конструкції пофарбована термостійкою е, порошковою фарбою. Полотно утеплене мінеральною ватою, товщина шару утеплювача сімдесят міліметрів. Конструкція полотна з двох сторін оздоблена декоративними накладками з вологостійкого ем де еф, е, вкритих плівкою, яка є стійкою до перепадів температур і ультрафіолетових променів. Загальна товщина полотна дев'яносто п'ять міліметрів. Короб конструкції також утеплений мінеральною ватою, його загальна товщина сто тридцять міліметрів. Колір короба в дверях Страж зазвичай в одній кольоровій гамі з декором полотна. Додатковими перевагами у комплектації короба є пристрій регулювання прижиму дверного полотна. Планка замкових рігелів потовщена до п'яти міліметрів, що завдасть певних труднощів при спробі злому. Три контури ущільнювача забезпечать гарну ізоляцію від стороннього шуму та протягів. Два контури закріплені на полотні по периметру і один на коробі. Моделі колекції люкс укомплектовані надійною фурнітурою італійського виробника. Представлені моделі встановлені два замки Mottura, два циліндрових замка. З внутрішньої сторони вони замикаються на поворотник. Циліндри замків захищені броненакладками. Три потужні конусні завіси власного виробництва надійно тримають полотно дверей. Модель Bravis Plus доступна і в інших комплектаціях. Серія Берез представляє більш полегшену складову, незначно тоньше полотно, не менш якісні замки кале і, головне, приваблива ціна. А в серії Преміум більше переваги надається міцності полотна і складним замковим системам. У виборі декорів взагалі немає обмежень, величезний асортимент плівок доступний до вашого вибору. Замовити модель Bravis Plus і переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті три дабл ю ту крапка ком крапка ю Бажаємо вам гарних покупок і затишку вашій оселі. Хай щастить!